Вітаю, пані та панове! В останньому влогмасі, останньому відео цього року ми з вами потрошечки просто посидимо про різне, побалакаємо. Я дорозбираю свої адвент-календарі, які вчасно не встигла відкрити, зато сьогодні буде приємніше. Я вам трошки розповім, як в мене вийшло, придумалось оформити свій читацький щоденник, і я подумала, що хочу вам розповісти про книжкові плани, які я вже склала собі на січень, і насправді я вже потрошку почала їх навіть виконувати. Зазвичай для мене формат планів на місяць – це формат для спонсорських відео, але навряд чи мені перші числа січня захочеться це знімати, а потім це буде не зовсім актуальна інформація. Тому я вирішила, що якщо вони в мене вже лежать готові, я вам просто про них розповім і повернуся до моїх планів на 2024 рік, подивлюся, наскільки там все погано виконалось. Давайте почнемо з найприємнішого. Я подістаю всі коробочки, які в мене залишилися в адвент-календарях. В теорії це має бути 22, 23 і 24 число. За 24 в нас цукерки, ні, батончик. Краще б цукерки. Кокосово-кокосовий. Прекрасно, це Максу треба віддати. І нарешті на місце, де лежав цей адвент, я поверну Сендмена через те, що я його виселила і поселила на полички сагу. І він в мене тепер просто лежить на дивані. 23 число навіть не... Ух ти! Що це? Це прянички. Це два імбирних пряничка разом. Тут хлопчик, а тут дівчинка. І за 24 число в нас найбільша коробка. О, ого, там щось важеньке і там якась баночка з щось випало. Ух ти! Секундочку. А, це просто така листівочка, прям майже вайб з Лонгдарку. Слухайте, класно. Тут маленький пін з батончиком від Тома і велика банка з якимось десертом, я так розумію. Адвент-десерт. Цедра апельсина, фісташкова паста, шоколадне печиво, арахісова паста, апельсиновий джем. Звучить ідеально. Так, пін і листівочку я собі залишаю. Листівочку мені прям дуже подобається, така вайбова. Відставляю коробку і беру наступну на черзі, тому що в містері Скрабері в мене теж не відкрито аж три віконечка. Давайте шукати їх. 20, 21 відкривала, 22. От він, 22. Дивимось, це в нас парфумований гель для душу. Клас, теж travel формат, прям ідеально до шампуньки. Так, треба кудись ставити. 23, щось прям якась дуже велика коробка зараз. Вона не те, що велика, вона дуже висока. Навіть цікаво, що тут може бути. І це в нас спрей термозахист. І мені здається, я користуюся таким самим від скрабера теж. От в мене навіть до половини ще банки не дійшла, буде вже на зміну. І останнє 24-те, тут в нас, що в нас тут?
О, клас! Я дуже сподівалася, що якась така штука тут буде. Це парфум для квартири. Я забула, як це називається по-людськи просто. Я забула, як це називається. Коротше, ароматичний парфумований спрей для квартири, по суті. Пахне воно так трохи от саме як парфуми, трохи так нейтрально, тобто без якихось дуже виражених знайомих смаків, тому що минулого чи позаминулого року було прям таке дуже ялинкове. А це прям щось таке базове, фонове більше. Прикольно. І, звісно, по адвентах залишилося найцікавіше, тому що ми так і не встигли. У нас було стільки гостей, що ми не встигли вдвох на самоті допити пивний адвент. Якщо пам'ятаєте, в мене їх було два, і от тут в мене залишилося більше пляшок, ніж в тому, через те, що я деякі звідти брала по одній куштувати, а звідси я їх не діставала. І тут в мене аж 5 закритих віконечок, хоча насправді їх в мене 3 ще незнайомих, не задегустованих. Зараз потроху все довідкриваю, покажу вам, що тут. Це в нас віконечко номер 8. Це зігріваючий темний хтось там. Доппельбок Дункель від баварської пивоварні при монастирі. Я краще не буду, бо когось якось обізву не так. Із Німеччини, коротше. І конкретно цей я вже куштувала, він мені зайшов, але він мені більше був напівтемний, ніж темний насправді. Далі має бути світлий трапістський ель від монастирської броварні з Бельгії. О боже! Воно таке миле, і мені здається, я такі пляшечки, але чи то більші, чи то я просто не так пам'ятаю, в Сільпо такі продаються, мені здається, що ми колись їх куштували. Це, мабуть, не зовсім той контент, який ви очікували, але я називаю милими пляшечки з пивом. Новорічний тропічний мілкшейк Ель від норвезької крафтової пивоварні. Ух ти! Якщо новорічний, то може мені треба його сьогодні і відкрити? О боже, яка прикольна банка. Я не те, щоб сильно фанат мілкшейк елів, вони дуже рідко мені заходять, але скуштувати в будь-якому разі буде цікаво. Я так розумію, в мене ще й на січень розтягнеться цей контент з дегустуванням пива, тільки вже перейде в спонсорське відео. 11-й новорічний пряний стаут, зварений українською пивоварною «Мова», якраз для спінбару by Goodwine. Тобто це люди прекрасні, які розробили цей адвент, і для цього адвенту спеціально варили пиво. Я мову п'ю дуже рідко, ми більше, якщо десь замовляємо, то це або Underwood, або 2085. Тому я не знаю, чого тут очікувати. Написано, що це анти-Imperial Advent Stout. Я люблю просто Imperial Stout, і що тут буде анті, дуже цікаво. Якраз, до речі, він теж дуже такий різдвяний новорічний, можна сьогодні і відкрити. І мені здається, оце просто буде те зараз, що я вже куштувала, і мені здається, оце якраз ідеально прям заходить під якісь такі новорічні вайби, бо це вишневий крек-бун, ігристе пиво спонтанного бродіння із Бельгії. І ви просто, по-перше, зараз просто подивіться на цю прекрасну пляшку.
Ну просто це реально майже ігристе. І на смак, насправді, я назвала це сидр здорової людини. А виявляється, треба просто було брати не сидри, а пиво спонтанного бродіння. Хоч щось спонтанне буде в моєму житті, але воно прям дуже прикольне, якщо ви не очікуєте пива в пиві. І те, що в ньому найпрекрасніше, незважаючи, що воно ігристе, незважаючи на те, що воно вишневе, воно не солодке, не приторне. От прям ідеальне. Боже, яка краса! Я тут трошки зранку вже пооформлювала новий щоденник, правда, я не придумала все, що я хочу в ньому мати, але я заповнила, майже заповнила, оформила ті сторінки, які я от точно знаю, що мені б хотілося вести. Давайте трошечки зараз ми з вами повернемося в той момент, де я починала оформлювання.
І перша розгортка в мене з одного боку, тут в мене будуть найкращі книги і фільми за рік. І хоча книги я, в принципі, дуже добре запам'ятовую, але мені все одно дуже приємно буде бачити перед очима такий топ. А от з фільмами в мене завжди проблема. Я забувала вести за цей рік, і от я його зараз насправді не складу, тому що фільми, які дивилася, я не те, що постійно відмічала, десь записувала. Це дуже погано. І з іншого боку, в мене буде сторіночка з пройденими іграми. Я трошечки залишила місце записати собі плани, бо в мене вперше таке трапляється, мабуть, що в мене в голові конкретно склався список ігор, які я дуже б хотіла пройти цього року. Обов'язково допройти Ghost of Tsushima. Дуже хочу перепройти четвертий Uncharted, але ну як перепройти? Я вперше її дивилася, скажімо, грав Макс, я сиділа поруч, і хоча сюжет я в принципі знаю, мені дуже хочеться стати частиною цієї механіки, бо мені здається, воно прям дуже моє має бути. І якщо відвоюю комп'ютер Макса, то Baldur's Gate обов'язково теж. Це от чисто списки, щоб не забути, які фільми та серіали я дивилася цьогоріч, я дуже старатимусь їх записувати, тому що от в мене була в старому щоденнику на цей рік сторінка під серіали, але я її не вела. І тепер я сижу і не можу згадати нічого, крім Аркейну і Midnight Mass. Далі дуже хочу мати окрему сторіночку під книжкові серії, щоб принаймні я тут хочу записати те, що хотіла б дочитати, почати, продовжити читати цьогоріч. А таких серій точно буде в мене на дві сторінки. І окрім того, хочу виділити сторінку на річні книжкові плани. І коли я окремо зніматиму під це відео, тоді ми з вами, думаю, разом це оформлюватимемо. І далі я залишила декілька порожніх розгорток через те, що я впевнена, що якісь ще списки річні мені вести захочеться. Я трохи почала оформлювати ще й січень. По-перше, це календар з великим стікером. До речі, якщо вам подобаються стікери, які я оформлюю, це з моєї крамнички «Сяйво», посиланнячко буде в інфобоксі. Планувальні стікери і великі, і сети вже доступні і на січень, і на лютий. Мені дуже сподобалося вести в такому вигляді, що я на календарі помічаю собі всі дати, на які в мене щось заплановано. Дуже виходить наглядно через те, що в календар на айфоні я майже не заходжу, мені так зручніше насправді. З трекерів я поки що собі намалювала тільки два. По-перше, це буде трекер сторінок. Це виглядатиме так, що кожній книжці, яку я читатиму, в мене відповідатиме якийсь колір. Я поруч буду вже писати назву, коли точно починатиму якусь книгу. І певним кольором я буду замальовувати рядочок якогось дня, коли читала, і писати поверх кількість сторінок цієї книги, яка прочитана. Я тільки сподіваюся, що 4 рядочки на день, тобто 4 книги різні на день, мені буде достатньо. І я собі дуже наполегливо, як бачите, намагаюся спорт ввести в своє життя. Я собі намалювала аж на півсторінки трекер тренувань. Буду відмічати, де, коли, скільки, чим займалася. І от тут в мене залишилося порожнє місце. Я не знаю поки що, що я там буду робити. Ну і окрім того, я зробила собі розгортку на тиждень вже перший неповний виходить. Це в нас з середи по неділю. Не те, щоб я думаю, що там буде надто багато справ, але зараз я подумала знову і придумала, що там все-таки буде багато справ. У мене відпочинково буде скоріш друга половина січня, ніж перша, тому мені поки дуже подобається. Тут реально маркери ніякі не перебиваються на наступні сторінки, як це було в мене з Молескіном, і те, наскільки він прекрасно відкривається і тримається. Хіба що тут немає лясе, але завжди можна завести якийсь або стікерочок, або закладинку, або просто, блін, догортати. Зараз дивлюсь на свої книжкові плани на січень і розумію, що вони в мене дуже рівнесенько розділилися на дві категорії: це нонфікшн і це книги на спільні читання та книжкові клуби. Окрім однієї книжки, яку просто моя душа зараз вимагає, кричить, верещить і настільки ніяк не вспокоїться, що я цю книгу вже почала читати позавчора. Тому що я вирішила, що все-таки я відкладаю читання «Північного сяйва», мабуть, я його поки що поверну подрузі, а потім, коли мені прям я зрозумію, що захочеться, я його позичу знову. Тому що мені зараз хочеться максимально мого от читання, чогось, що найбільше прикипає мені до душі. І незважаючи на те, що я казала, що тут більшість на спільні читання, але це такі спільні читання, де книжки прям от як треба. Я, як завжди, upливла кудись в бік. Давайте повернемося до тієї самої книги, з якою я не могла чекати наступного року. Я вже собі нафантазувала, як 1 січня я прокидаюся і йду до книжкової шафи брати свою першу, настільки епічну першу книгу 2025 року, але чесно, от я не втрималася. Макс зараз читає «Месію Дюни», ми нещодавно передивлялися фільми, він постійно зі мною обговорює сеттинг героїв, сюжет і все таке. Ми вчора ще й бахнули настолку з доповненням, з безсмертям. І я така, я більше не можу, я беру читати шосту частину, це в мене капітула Дюни. І чесно, я за 2 дні, добре, я читала дуже мало, саме по часу, але і по сторінках теж. В мене зараз тут тільки 30-та сторінка. І через те, що п'яту книгу я дочитувала, боже, я не пам'ятаю, коли я дочитувала п'яту книгу. Поза минулого року. В мене було таке, що я цю книгу додавала з планів в плани прямо протягом майже всього, мабуть, 2024 року, але в мене не було от саме гострого бажання, коли ти просто в голові чуєш фразу «Я хочу читати Дюну». Мабуть, ідеально всі книжки читати саме за таким покликом серця, але не завжди воно так Це трапляється, тому що інколи тобі хочеться обговорити книгу з кимось чи щось таке, ну і взагалі. Але тут я пішла за своїм серцем і почала шосту дюну. Давайте, от в мене тут зверху лежить прям три книжечки нонфікшена, я вам одразу їх всі покажу. І ну я дійсно дуже сподіваюся, що я їх всі прочитаю за січень. Перше, я вас зараз не здивую, «Усі ці світи ваші» від Джона Вілліса. Я вам вже показувала її в книжкових подарунках. Ну і так, подарували її не мені, а Максу, але я абсолютно не проти була, звісно, мати її в своїй колекції. І через те, що я минулого року, ні, ще цього року, прочитала три книги з серії «Корвус» Бородатого Тамарина, я вирішила, що ну треба закрити це питання і прочитати ще й четверту. Чому закрити? Бо в Тамарина ще в Корвусі виходили декілька книжок, які мені просто не цікаві, а оце мені хочеться. Плюс вона невеличка, тут десь 240 сторінок. Плюс я ніколи не можу тягнути з таким от нонфікшеном, я його ковтаю, особливо коли доходжу десь до середини. Окрім того, я вирішила схопити собі найкоротшу історію часу Стівена Гокінга і Леонарда Млодінова. Якраз на початку цього року, в січні 2024-го, я читала про Всесвіт коротко від Стівена Гокінга і подумала, що вийде непогана така традиція повертатися до книжок цього автора на початку кожного року. І окрім того, вона ще менша, ніж попередня. Серйозно, тут 150 сторінок. Окрім того, тут дуже багато картинок, досить великий шрифт, ну тобто вона теж має прочитатися швидко, я сподіваюся. Ну і щоб розбавити космічний нонфікшн, я взяла книжечку, яка в мене лежить на огляд вже пару місяців. Це «Віхола» і це Кирило і Мефодій. Політичні інтригани словесності від Євгена Синиці. Боже, я думала, що хоча б тут 250 сторінок чи щось таке, а тут навіть 200 немає теж. 185, плюс широкі відступи, плюс великий шрифт. Насправді, якби хоч одна з цих нонфікшн книжок була товстішою, я б побоялася їх брати всі. Але зі мною зіграла жадібність, і я подумала, що хочу все, тому що мене прям пробило якось на нонфікшн. Принаймні, в мене пробилося дуже велике бажання його побільше зараз читати, і я не можу впустити цей шанс. Далі книжки на спільні читання, і давайте почнемо з того, що я почну виправдовуватися, що, скоріш за все, я, по-перше, все це не прочитаю, і, по-друге, скоріше за все, я щось з цього не дочитаю, навіть якщо почну. Аня, пробач, якщо я знову щось вигадую, але мені здається, що ми все-таки погодилися на тому, щоб хоча б розпочати третю частину Гіперіона Дена Сімонса в січні. В мене тут Ендиміон, бо я вам вже розповідала, як ми читали «Ім'я вітру», де обидві ми застопорилися десь на 90 плюс сторінці. І що я казала, давай, будь ласка, візьмемо паузу і поки що візьмемо щось ще. Тобто я не проти, звісно, повертатися до імені вітру трошечки пізніше, але поки мені дуже хочеться якоїсь наукової фантастики. І знову ж, Аня, я сподіваюся, я не вигадую, що ти погодилася. А навіть якщо ні, я сподіваюся, ти будеш не проти. Хотілося б цю серію вже закрити в 2025 році. Мені лишилося дві книги. Це, власне, Ендиміон і остання книга, начебто «Схід Ендиміону» в нас називається. Я дуже сподіваюся, що я частини не переплутала, а начебто остання, вона найбільша.
Тобто тут в нас 550 майже сторінок, а в останній там вже за 600 точно. З моїм книжковим клубом ми погодили, звісно, Стівена Кінга і його команду скелетів. Це збірка оповідань на 800 сторінок. Це книга, яку ми збиралися читати, здається, спочатку в листопаді, потім в грудні, а потім вона перенеслася нам ще й на січень. Але мені здається, це ідеальний варіант, щоб починати рік. Я рахувала тут начебто трошечки менше 30 оповідань, тобто можна собі прикинути по оповіданню на день приблизно. Щось з цього я насправді вже читала, але точно буду перечитувати, бо я оповідання Кінга читала максимально неуважно, знаєте, там з електронки під час манікюру, просто щоб було чим зайнятися. І, звісно, для таких намірів, для таких моментів треба було обирати зовсім інші книжки. Книга, про яку я вам вже розповідала, але тепер я її дістала хоча б, це «Дім на узбіччі» Девіда Мітчелла, за якою в книгарні кав'ярні Старого Лева на Личаківській буде відбуватися книжковий клуб 18 і 19 січня. Я цю книжку буду перечитувати, але оце моя улюблена історія, що я абсолютно не пам'ятаю її сюжету, окрім того, що тут в якогось з другорядних героїв була постільна білизна з Люком Скайуокером. Вона дуже маленька. Вона прям ще менша, ніж мої попередні нонфікшени. Тут 180 сторінок. Насправді тут не найбільший шрифт, але тут ще й, окрім всього, треба зважати, що це Девід Мітчелл, а в його книжки читаються повільно. Тому якщо ви збираєтесь на клуб, не відкладайте це читання на останок, на останні дні. Краще стартуйте хоча б за тиждень, бо ви можете не очікувати того, що ця книга читається досить повільно. І остання книжечка в мене залишилася. Ксенія, яка казала, що читатиме тепер комфортні жанри, а не всі ці ваші трилери, як <laughs> запланувала Діна Кунца і його «Будинок на краю світу». І, мабуть, через цю книгу я вирішила, що брати ще й «Дім на краю світу» Майкла Каннінгема буде дуже дивно. Просто це буде теж на спільні читання, і я сподіваюся, що ми з дівчатами, як от Сад кісток Тес Геррітсен брали разом в Київ, так разом тепер Діна Кунца візьмемо, покатаємо в Карпати. Принаймні, я щодо Діна Кунца пам'ятаю, ну, дуже добрі відгуки, і окрім того, це має бути, я не впевнена, коротше, що це реалізм. Мені здається, що тут може бути замішано трохи містики. І це цікаво насправді, бо від реалістичних трилерів я вже трошечки підвтомилася. Так, щось я не знаходжу свою нотатку з книжковими планами до 2024, а вона має бути. Ну, щось вийшло нормально, щось не дуже, і того, що вийшло не дуже, більше того, що вийшло нормально. Почнемо з Террі Пратчетта. В мене було дуже багато книжок заплановано, аж 8, я дивлюся, і в мене прочитано саме з тих, що я планувала, тільки 3. Я прочитала «Боженят», «Цікаві часи» і «Маскарад», а потім я зламалась на глиняних ногах. Чи то реально книжка була трошечки щось не те, чи то я просто переїла тоді Пратчетта, але я дописала собі сюди все-таки ще й «Монстрячий загін». В самий кінець, типу, що він прочитався позапланово, але прочитався, тому в мене виходить скільки? 4 Пратчетта за 2024. Зі Стівена Кінга я планувала прочитати 4 книжки, це «Аутсайдер», «Якщо кров тече», «Голлі» і «Долорес Клейборн». Прочиталося все, окрім Голлі. Голлі в мене вже мандрує на 2025, це прям от без питань. Я вже хронологічно, скажімо, до неї дісталася, можна читати. З книжок англійської все вийшло дуже не дуже.
Перша книжечка архівів зоряних війн з першого по третій епізод в мене прочитана, а от другу я все-таки вирішила не жадібнічать і відкласти собі на наступний рік, розтягнути задоволення, і, скоріш за все, десь навесні я б її почала читати. Окрім того, в мене тут була запланована хоча б якась ще книжка англійською, але в мене тут записані набагато товстіші, ніж та, яку я, зрештою, прочитала, це казка Джорджа Мартіна, тому не рахується. По пункту дочитати в мене мінус абсолютно повний, дві вежі, нейромант, кривавий меридіан, от по всьому прям мінус. А далі по циклах. І що цікаво, з того, які цикли я хотіла почати, я почала всі. Я почала цикл про Корморана Страйка, я прочитала аж дві книги. Я почала цикл про Гіперіон, я прочитала дві книги. І я почала цикл з Імли народжені Брендона Сандерсона і прочитала третину книги. Буду продовжувати у 2025 році. Ярослава, я знаю, що ти смієшся. Цикли, які я хотіла продовжити, я жоден не продовжила. Шрам – це продовження вокзалу на вулиці Відчаю, Тенета війни – це продовження Аркану вовків і асистент, як <laughs> я не знаю, з асистентом найбільший сміх взагалі був цього року. Я його з плану в плани пхала просто кожен місяць, мені здається, і так і не вийшло. Ну і з циклів, які я хотіла б дочитати, в мене була власне капітула Дюни, мій план number one на січень 2025 року. По нонфікшену теж вийшло щось не те, що хотілося. Лабіринти американського постмодернізму я не почала читати. Пункт «Щось з Гокінга» я виконала, і я вам розповідала про нього. Пункт «Щось природознавче». Однозначно я щось таке читала, хоча отак от одразу я не згадаю, але щось було. Був пункт «Щось медичне», я його теж провалила. І окремим пунктом в мене стояла віхола через те, що в мене дуже багато книжок, і я їх не читаю. І мурашник я так досі і не прочитала. Але я прочитала Швецію, і потім в мене стояло три знаки питання, тобто це значило хоч щось, будь ласонька. Я прочитала «Звичайну екзотику», я прочитала «Хижі хроніки». Мабуть, «Хижі хроніки» можна взяти за природознавче. І по перечитуванню в мене також стояло три книги. Це «Гра престолів», яку я перечитала. Філіп Дік, хоч щось з нього не було, на жаль, дуже. Хоча я дуже хочу повторити цей пункт для планів 2025-го. І «Вокзал на вулиці Відчаю» я починала перечитувати буквально перші 30, мабуть, сторінок. Я кайфанула, але насправді от далі не пішло. І це не через книгу, а через просто інші плани і інші книжки, на які я переключалася. Тож, друзі, а я буду потрошку закінчувати це відео. І, звісно, в першу чергу я хочу побажати вам всього найпрекраснішого і найбільш світлого в новому 2025 році. Я хочу побажати вам просто нереальної кількості натхнення і енергії, щоб реалізовувати всі свої найскаженіші плани. Хочу побажати вам найбільш світлих і адекватних людей поряд. І, звісно, хочу безмежно подякувати за те, що протягом всього цього року ви були поряд зі мною, підтримували своїми коментарями, вподобайками. Я коли на такі емоційні теми переходжу, я вже не можу довгими зв'язними реченнями казати. Тому що, мабуть, якщо я за щось і вдячна найбільше 2024 року, то це за людей і в тому числі за вас, моя прекрасна, найкраща аудиторія. І, звісно, ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І все обов'язково буде. Україна! Побачимося у 2025 році.